І далі в нас час для аналітики. Аналітики аналізували вже добірку новин, ми почули, а далі будемо аналізувати ті новини, про які дізналися раніше. От, скажімо, минулого тижня ми дізналися про те, що Україна подала офіційну пропозицію Міжнародному валютному фондові щодо започаткування нової спеціальної програми МВФ. І йдеться про угоду на суму 15-20 мільярдів доларів з виплатою з боку України впродовж 2-3 років. Про це безпосередньо заявив голова Національного банку України Кирило Тимошенко, вибачте, Кирило Шевченко, обмовка. І, власне, як ці гроші допоможуть Україні, наскільки ймовірно, що ця угода буде реалізована, про це говоримо далі, а також ми поговоримо про те, що Національний банк підтримує пропозицію запровадити в Україні податок у розмірі 10% на купівлю валюти для здійснення імпортних операцій. Що це означає, кого це зачепить, торкнеться, як безпосередньо на ринок валюти це вплине і, зрештою, що зараз ми маємо з ринком валюти. Про це все говоримо далі. І розібратися в непростих питаннях нам допоможе головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko в ефірі Українського радіо. Пане Олександре, вам доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ну що ж, от з приводу цієї нової програми Міжнародного валютного фонду я вас попрошу загалом ситуацію описати. Тобто зараз в час повномасштабного вторгнення, в час Великої війни, в нас діє якась програма з Міжнародним валютним фондом, ті, які, скажімо, раніше були погоджені. От, і от з приводу перспективи нової, очевидно, що гроші нам потрібні, і очевидно, що потрібно їх багато, але наскільки реально, що ми ще, по суті, попередню програму не закрили, а тут йдеться про, 15-20 мільярдів, це великі гроші. Наскільки реально, що Міжнародний валютний фонд на це піде, враховуючи, дуже складну ситуацію в Україні? Будь ласка.
А в нас була започаткована в березні поточного року така дуже швидка і нагальна, я б сказав, аварійна воєнна програма. Вона була надана, ця сума, саме з тієї причини, що Росія вдерлася в Україну і МВФ вирішив підтримати фінансово нас. Ця програма підвела риску під попередньою програмою, яка була доволі велика і яка була перервана, ну, насправді не виконана повністю. Ця програма попередня була започаткована в червні 2020 року.
з причини ковіду. Тоді ми отримали десь там трошки більше 2 мільярдів доларів, потім не виконували умови, і тільки влітку минулого року, там, вибачте, не влітку, восені минулого року отримали там дещо і ще мали отримати до червня поточного року. Але з причини воєнних дій цю програму припинили і почали цю таку аварійну програму. Там було надано, здається, якщо не помиляюсь, 1,5 мільярда доларів одним траншем. А це нова програма, яка безпрецедентно велика як для України, тому що в нас не надто великі там ліміти по МВФу, і ці ліміти ця програма перевершує, ну, я б сказав би, в рази, в кілька разів. Якщо це буде зроблено, то, в принципі, для нас це дуже потрібні гроші. Отримання 2-3 роки такої суми – це, в принципі, непогано, хоча з огляду на потребу в зовнішньому фінансуванні це все ж таки, ну, я б сказав, приблизно відсотків 10, 15, 20 того, що нам потрібно.
А якщо ми безпосередньо говоримо про, от знаєте, є такий фінансовий ленд-ліз для України, ну, мається на увазі, от ми співпрацювали з Міжнародним валютним фондом тривалий час, були різні насправді ситуації. Я навіть пригадую, ми з вами неодноразово в ефірі Українського радіо обговорювали там про затримки траншів, а чи можливо от знову відновлять транші для України. Але тоді була одна ситуація, там ми були теж в стані війни, але це була не повномасштабна війна. От, і тоді, зрештою, і ракети по всій території нашої країни не прилітали з Росії. Зараз ситуація є абсолютно інша. Зараз величезна кількість людей, внутрішньо переміщених осіб. Зараз величезна кількість, мільйони українців просто виїхали за кордон. Величезна кількість зруйнованих підприємств. Знову ж таки, очікуємо на досить непросту зиму. В цих умовах, наскільки ми можемо розраховувати і чи, можливо, прописані десь там в статуті, не знаю, Міжнародного валютного фонду якісь спецумови для нашої країни, якісь, не знаю, м'якші, поблажливіші, ну, знову ж таки, можливо, там навіть ленд-ліз, економічний ленд-ліз, про що, зрештою, і українські теж посадовці, ну, вже є такі розмови. Наскільки це ймовірно? Чи, ну, як то кажуть, тут нічого особистого, тільки бізнес, війна війною, але Міжнародний валютний фонд, він, ну, скажімо, має свої правила надання тих чи інших грошей.
Я б розділив би ваше питання на дві частинки. Перша частинка: чи маємо ми повертати ці кошти? Я впевнений, що їх кінець кінцем потрібно буде повертати, якщо мова йде виключно про Міжнародний валютний фонд, тому що він кредитує. Ну, тобто він надає кредити, він, наскільки я пам'ятаю, гранти не надає. Але це не означає, що ми ці кошти насправді реально повернемо. Я впевнений, що у випадку, якщо нам ці кошти нададуть, то, скоріше за все, буде якась програма їх заміщення і заміщення за рахунок грошей, які будуть надходити на безповоротній основі. Є, в принципі, такі прецеденти, вони доволі історичні, але вони є. А щодо умов, власне, отримання, ми, в принципі, пам'ятаємо, що Міжнародний валютний фонд завжди там дуже чітко відслідковує виконання тих зобов'язань, які бере на себе держава під тією чи іншою кредитною програмою. Я впевнений, що в цьому разі, якщо нам нададуть, це як і в випадку з отим нагальним кредитом, який ми отримали в березні, там буде мінімум якихось там умов, пов'язаних з чимось там, типу приватизації чи чогось іншого. Я думаю, що там будуть доволі, доволі м'які умови, тільки хіба що вони будуть стосуватись цільового призначення, використання, можливо, цих коштів, можливо, відслідковування порядку їх використання, можливо, і скоріше за все, я впевнений, що буде вимога про аудит. До речі, вимога про аудит була в тому ковідному кредиті, який ми почали отримувати влітку 2020 року. І цей аудит, наскільки я відомо мені, він не був ґрунтовно зроблений і не був публічно оприлюднений. Це була, до речі, одна з причин того, що ми там припинили цю програму, ну, фактично вона була підвішена. А в випадку з оцим воєнним великим, я думаю, що буде політичне рішення підтримати Україну. Про суму можна сперечатись, вона може бути більша, менша, не знаю, нічого не можу сказати. Умови будуть доволі м'які до України, за виключенням умов контролю моніторингу. І я думаю, що кінець кінцем ці гроші ми не повернемо. Ну, точніше, ми повернемо за рахунок інших фінансових іншої фінансової підтримки.
Угу. Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. І от, пане Олександро, що заанонсувала і про що тепер вже прийшов час говорити, це безпосередньо, що відбувається і чого чекати на ринку валюти, враховуючи і безпосередньо ці повідомлення, які останнім часом з'являлися, от, зокрема, те, що Національний банк України, в Національному банку України підтримали ідею, тобто, я так розумію, була ідея, зараз її підтримали, можливо, з приводу цієї ідеї далі будуть певні рішення, ідею запровадити податок у розмірі 10% на купівлю валюти і уточнюється для здійснення імпортних операцій. От, власне, пане Олександре, роз'ясніть, що це означає, кого безпосередньо це зачепить. Тобто це йдеться лише про купівлю чогось в великих розмірах, скажімо, якогось імпорту за кордоном, чи, можливо, цей податок, він, зачепить, торкнеться кожного українця, який буде мати той чи інший стосунок до валютних операцій.
Те, що я чую, поки що нічого не зрозуміло, і якщо мова йде про податок, то цей податок взагалі-то встановлює Верховна Рада певним законом, внесенням відповідних змін в податковий кодекс. І це дуже важливо, тому в нас буде невеличкий, але все ж таки час побачити, якщо вони ж все ж таки наважаться на це рішення, яке є безумовно дико шкідливим, жахливо шкідливим.
Пане Олександре, даруйте, я вас переб'ю, бо важливо оголосити повітряну тривогу у Вінницькій області. Повідомлення про це вже з'явилося. Тож для жителів Вінницької області повідомлення для вас: пройдіть в укриття. Так, пане Олександре, про те, що це жахливе рішення і, власне, про які наслідки можуть бути цього.
Тепер ми поговоримо про наслідки. Судячи з попередніх якихось там, як то кажуть, витоків, є розуміння, що це буде стосуватись купівлі валюти суб'єктами підприємництва, тобто це буде там юридичні особи, фізичні особи, підприємці, які купують валюту для імпорту послуг та товарів. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що це означає більш ніж 10% здорожчання всього, що імпортується. Чому більше? Тому що крім цього податку є ще податок на додану вартість там і деякі інші речі. Тобто це підштовхне інфляцію, це перший і, на мій погляд, те, що відчує, ну, приблизно кожен з нас, коли піде в магазин або щось купувати в іншому місці. Це перше. Друге, варто зрозуміти, що дуже багато українських підприємств, які виробляють не сировину, а щось більш важливе. Та навіть якщо вони виробляють сировину, вони все одно купують обладнання.
То ті, хто купує певні там комплектуючі матеріали і так далі за кордоном для того, щоб щось зробити в Україні, дати робочі місця, дати зарплатню людям, заробити якісь прибутки, заплатити податки, вони стануть неконкурентоздатні, тому що вся комплектація, яку вони закуповують, стає одночасно дорожчою на 10%. Я поки що не зрозумів, чи буде це стосуватись розрахунків фізичних осіб, коли вони купують своїх гривньових карток, сплачують за якісь товари за кордоном. Я маю на увазі ті, хто в нас зараз знаходиться за кордоном, тимчасово переміщені особи, а ті, хто в нас, наприклад, купує якісь товари, послуги за кордоном через інтернет-сайти і так далі. Поки, ну, мені це не зрозуміло, я сподіваюся, що цього все ж таки не буде. Тобто, бачу два дуже поганих наслідки. Це зменшення конкурентоздатності української економіки у порівнянні з тими, хто за кордоном. Це дуже погано. І прискорення зростання цін, проти якого шалено бореться Національний банк, і це однією рукою, а іншою рукою він пропонує інструмент по пришвидшенню інфляції, тобто цей податок. Мені це дуже дивно. Крім того, є ще одна така штука неприємна, це корупція, якою буде супроводжуватись намагання, ну, будь-який бізнес намагається платити податки по мінімуму, це нормально, це насправді нормально. І вони будуть намагатись не купувати валюту, а якимось чином, там, не знаю, перекриватись за рахунок експорту. Тобто будуть намагатись такі схеми робити, щоб не платити цей податок. Звісно, такі схеми можуть існувати виключно в умовах, коли хтось буде дозволяти це, тому що хтось може і не дозволяти. Ми ж знаємо, як у нас це робиться. Навіть якщо ти маєш право, то ти не обов'язково можеш їм скористатись.
Мгм.
Тому я бачу тільки негативні наслідки. Якщо вже Національному банку так конче потрібно, щоб ми менше витрачали валюту, то це неправильний підхід в умовах війни. Розумієте, ми знаходимося зараз, і це нормально, насправді не потрібно цього лякатись, на такому штучному диханню за допомогою наших союзників і партнерів. Це нормально. Вони нам мають надавати валюту. Якщо цієї валюти не вистачає, ми маємо просити її більше, а не тиснути на власну економіку, на власних громадян і так далі.
Ну, от раніше, знову ж таки, новина, яка багатьох зацікавила, сколихнула і наробила галасу, Це от як про це повідомляє Національний банк офіційно та такою сухою мовою, що для мінімізації спекуляцій на валютному ринку в умовах війни регулятор посилив вимоги до небанківських фінансових установ та операторів поштового зв'язку, які здійснюють торгівлю валютними цінностями у готівковій формі, тобто обмін валют. Ну, наскільки я розумію, йдеться про те, що, по суті, заборонили висвічувати на табло сам курс. Можливо, ще були якісь заборони, але безпосередньо про це, я так розумію, що простою людською мовою перевести. Ну і знову ж таки, регулятор повідомляє, що останнім часом застосував заходи впливу до 4 фінансових компаній, які здійснюють торгівлю валютними цінностями, у вигляді відкликання, тобто анулювання ліцензій на торгівлю валютними цінностями, тобто обмін валют, а ще до 2 фінансових компаній застосували штрафи і письмові застереження. Тобто, я так розумію, що була якась певна перевірка, і в результаті цієї перевірки є компанії, які вже зараз там припинять свою роботу. От, пане Олександре, з приводу ринку валюти, з приводу обміну валют, те, що приховали безпосередньо, приховали на табло, ти не можеш вже побачити, прочитати, яким, по суті, є курс. Та? Банківський курс – це один курс, але часто в банку і немає цієї готівки, та, щоб її купити. А як повпливало безпосередньо це на курс? І зараз є розуміння про те, який взагалі курс? Ну, скажімо, якщо там не заходити в кожен обмінник і не перевіряти там середню температуру по палаті.
Ну, в принципі, є можливість на спеціалізованих інтернет-сайтах або на сайтах інформаційних, які беруть звідти інформацію, бачити таку середню температуру по лікарні, а далі вже можна вийти на вулицю і просто заходити в обмінники і питати. Проблема, на мій погляд, полягає, як то кажуть, в тому, що намагаються лікувати лупу за рахунок гільйотини. Замість того, щоб у нас чому проблема з'явилася з готівковою валютою? Тому що коли почалась війна, припинилося повітряне сполучення. В нас, якщо був дефіцит готівки валютної, то її возили літаками з одного з найближчих банківських центрів світу. Найбільше возили, наскільки пам'ятаю, з Франкфурту. І це було дуже швидко. Бориспіль припинив приймати літаки, цей імпорт припинився. Замість того, щоб імпортувати велику кількість готівкової валюти і підкріпляти банки цією валютою, що Національний банк робив під час кризи, наприклад, 2014 року і під час кризи 2008 року, Вони якісь почали запроваджувати заборони.
Угу.
Це дивна історія. Навпаки, потрібно стабілізувати за рахунок таких дій, а не за рахунок заборон показувати ці. Ну, ми ж живемо в час інтернету, можна залізти.
Ну та насправді зараз інформацію дуже важко приховати. Пане Олександре, мусимо завершувати. Я вам дякую за ці роз'яснення. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «GDENGI», був в ефірі Українського радіо.
Дякуємо вам.